Я переконаний, ще раз повторюю, що ніхто з наших волонтерських рухів і груп і близько не дотичний до якихось тих прикрих інцидентів.
Волонтери запевняють, що піклуються про всіх військових на сході, в тому числі і про айдарівців. Розповідають, їм дуже боляче чути від когось, що буковинські благодійники не дбають про солдатів. Приміром, Ольга Кобевко на передову постійно відвозить передачі, часто ризикує життям.
Мені, наприклад, цю інформацію про цю прес-конференцію айдарівців розказали по дорозі, коли я поверталася звідти. Дуже важко, дуже болить. Ти повертаєшся звідти з-під обстрілів, з важкою ситуацією, з померлим другом і розумієш про те, що хтось має слово, силу сказати про щось на волонтерів.
Волонтери всієї Bukovina зібралися разом і обговорили цю ситуацію. Вони обурені звинуваченнями у махінаціях, адже дбають про захисників. Тому і самостійно перевірили самозванців. Їх у місті Щасті справжні айдарівці не знають. Але припускають, що це підпільна організація, яка спрямована на провокації. Аби підтвердити цю інформацію, волонтер Віталій Дронь зателефонував на передову.
Ці люди, які представляються бойцями Айдару, не являються в штаті, я вже перевірив. І ця сумнівна організація створена тільки для того, щоб збирати цю допомогу і централізовано вести бійцям, які зараз віддали своє бажання бути підпорядкованими, скажімо так, неофіційному колишньому комбату.
Волонтери повідомили, нині дії військових, які скаржаться на них, перевірятимуть працівники СБУ. А тим часом буковинські доброчинці надалі піклуватимуться про солдатів на сході. Кажуть, у нинішній ситуації це вкрай необхідно. А людей благодійники закликають бути обачними і допомагати армії лише через перевірені організації. Марина Черней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.